Яків – така назва вистави, яку презентують у Франківському драмтеатрі. Це розповідь про трагедію тридцятих років в Україні, коли від Голодомору, організованого сталінським режимом, загинули мільйони людей.
Я розумів, що у нас, ну, у нас в театрі, а взагалом не тільки у нас в театрі, а і в українському театрі загалом, немає якісного продукту, який би транслював цю, ну, цю трагедію.
Режисерка історичної драми, драматургиня Вікторія Трофіменко. Це її дебютна робота на театральній сцені.
Задача була занурити глядача в той період і дати можливість самому зробити висновки. Тому що нам дуже легко зараз оцінювати постфактум. Нам дуже легко дивитися майже ну, дев'яносто років, там сто, скоро сто років тому, да, як воно було. І нам дуже легко зараз е, йти зі своїми мірками, мірилами, виставляти оцінки, е, називати щось чорно-білим. Але коли люди в жорнах часу, вони дещо інакше живуть.
В основі сценарію реальні історії та документальні події. Яків – це п'єса про моральне пробудження під час однієї із найпохмуріших трагедій в українській історії.
Ми надихалися хронікою, надихалися багато чисто історичними такими моментами. Тому в художньому плані хотілося не перетягнути і не хотілося це дійсно, щоб це виглядало як художня рефлексія, а щоб це все-таки була якби образ, який зашит в тіло.
Уляна Николюк, Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на вежі.